На тому тижні у нас був випадок на теренах області, коли перевізник ввів вас в оману і він розповсюдив інформацію, що він здійснював міжнародні перевезення за маршрутом Хмельницький-Варшава. Як пізніше з'ясувалося, він являється, скажімо так, підприємцем, якого ми неодноразово фіксували. Тільки протягом 2017 року ми його близько 10 випадків фіксували, що він здійснює нелегальні пасажирські перевезення з міста Хмельницького до міста Шепетівки, а також в прошлому році він був нами зафіксований спільно з працівниками патрульної поліції, коли його транспортний засіб здійснював перевезення з підробленими номерними знаками на автобусі. Ми всі цей випадок пам'ятаємо. Це все є один і той же самий перевізник. І справа в тому, що коли сталося з його слів правопорушення, це була 12 година дня, а згідно з розкладу руху його відправлення з Хмельницького в напрямку Варшави о 15 годині дня. Тобто я хотів би до вас звернутися, що якщо у вас виникає дана інформація, до вас звертаються, хтось я би просив, щоб ви зверталися до мене. Я в межах своєї компетенції буду надавати роз'яснення, тому що щоб ми не заводили суспільство в оману, і тому що ви самі розумієте, що і справа в тому, що в мене є великі сумніви, але я не можу, тому що немає ще висновків балістичної експертизи у нас на сьогоднішній день, що взагалі пролунав постріл. І, до речі, в той день за 15 хвилин до того на даний транспортний засіб був складений акт працівниками нашого управління, що він здійснив, і водій даного транспортного засобу пояснив, саме того транспортного засобу, я наголошую, він пояснив, що він здійснює перевезення пасажирів з міста Хмельницького до міста Шепетівка. Це і все зафіксовано в акті. Відповідно, він зараз буде викликатися згідно процедури на розгляд справи і буде прийматися рішення згідно чинного законодавства.